Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Вчора відео не було щось, не було в мене натхнення. Я вчора була наче й господинька там по кухні крутилася, а знімати була ледацюга, не хотілося мені. Я собі ввімкнула кіно і дивилася кіно і робила. Вчора я холодцем займалася, тортик там робила на кухні, коротше. Тортик такий смачний вийшов, треба буде час, ну вже осінь, буде <laughs> тоді дощики будуть, поділюся з вами рецептом. На сковорідки медовик, така смакота вийшов. Так що, отак от, а сьогодні трошки працюємо. Тож залишайтеся з нами і всім гарного перегляду. Ми сьогодні ось <laughs> знову на цьому місці. Все у нас продовжується. Максим ось тут виміряє, треба десь місце знайти, куди стовпчики забивати, бо тут же ж у нас буде на цьому місці відкрита віранда. Тут ось із відсів блоку, а тут буде таке, як тераса, щось таке. Щось буде. Женя вон там вікно очищає, раму, вірніше, зараз покажу вам. Ось туди. Бо в нас вживане воно, треба віддерти піну, так що працює. Тут, напевно, Максим позначає, будуть двері. Ну, чи двері, чи вхід. Дверей, я думаю, тут не буде. А вхід буде. Так, тут ось скважина наша, відкрили, щоб просохло, бо щось волого дуже. Це на вулицю йде, а то в будинок. Воно так іде. Так, отак і отак. Женя вже трохи просувається, он відерце кидає. Тут така чистенька сторона, а тут ось треба прибирати. Максим уже ось тут розмітив. Ось. Де треба, щоб стовпчики були. Ось тут у нас десь має бути. Ось позначив він. Якраз вписуємося ми, бо щось ми рахували, що отут, а це ось розмітили, то все <laughs> вдається. А тут думали, треба буде тут розбирати, де вода оце. Ну, якраз попадає так. Ми вікно переміряли ось так. Думали отут цеглою, але Максим каже, що воно таке, ти кажеш?
Полістиролом заробимо.
Заробимо і все. Ось так от. Таке вікно величеньке виходить.
Ми ото то там, то там, <laughs> то на даху, то з вікном, трошки там, трошки там. І ще ось ми встановили сьогодні ось цю дошку. З горем пополам, бо <laughs> я ось тримала. І у нас тут йде провід в сарай, електрика. Я так переживала, щоб воно не гепнулося, ну, прикріпили. Щоб вже ж приміряти стовпчики, як воно буде. Тож, потихеньку <laughs> робота підтягується. Це в коментарях писали, що це оце ти робиш? Таку роботу чоловічу. Ну, це за мене. Жінка не повинна таке робити. А хто повинен допомагати чоловіку? Ну, це я звертаюсь до тих, хто писав таке. Бо щось тиша-тиша була, а це знову почали таке писати. Ви прийдете, ті, що писали такі коментарі, допомагати. Мені ж також його шкода, що він сам все буде тягати. Та я й допомагаю. Раніше так всі будувалися, дідусі наші, бабусі. Ну, правда, раніше всім селом сходилися всі щось робити. Буває, нам приїжджає, тато його допомагає, але ж не завжди він буде допомагати. Треба ж йому відпочивати. Тож, що можемо, те і робимо. Отак ми, друзі, і працюємо. Жінка сидить, он чоловік працює. Ну, я також йду. Це ми тільки що ходили в магазин. Максим ходив там шурупчики купував. Зараз будемо кріпити плівку на дровник. Зараз буду вам показувати. Йшли в магазин, а в нас, виявляється, в селі ярмарка. Ми зайшли туди з Євгеном, поки Максим ходив в магазин. Та прийшли оце після ярмарки, те, що ми купили. Посмакували, сижу, кажу, вже нічого не хочеться. Тут Женя сидів на підлозі, а у нас в гаражі було таке крісло. Ну, воно без ніжок, але ось таке, як він каже, трон у мене тепер. Винесла йому, витерла, кажу, та й сиди, поки дощів немає, а то не знайде собі місця. Тож стаю я, йдемо працювати. А чим ми зараз будемо займатися, так це ось дровник. Ми по весні його зробили, бо у нас завжди дрова так лежали відкриті, але це не діло. Але все одно, ця штука, що в нас є, вона пропускає воду. Вона тут така міцненька, знаєте, тримає там дрова, але купили ми ще плівку. І зараз треба обтягнути оце все плівкою, бо починаються ж дощі. Ну, напевно, вони вже ж пора їм, як би бути, скільки не було, то треба ж уже. То поки сухі дрова, треба трошечки Підтягнути цю роботу, бо у нас таке буває, що дощі почнуться, а ми будемо потім бігати, перебирати. Ми вже одну половину подвір'я прибрали, те, що я вам вчора на відео показувала. А тут, де наші прибудови, то ще так, прибираємо. Солома лежить, це свиням залишилося кинути. Всю поприбирали вже на місце, щоб не мочилося. А це не те, що не влізло. Свиням ото підкидаємо, потім дрова такі поганенькі, це перші вони підуть в котел, а ці вже потім будемо брати. Сітку треба ще цю придумати, куди діти, що у нас курчатка були. Ну, то забереться там оцей профнастил, те, що ми знімали з хати. Коротше, це такий хоздвір. Це хтось колись то писав, я розповідала за курей, що зробіть більшу загородку. Зараз вони ось там сидять, такі маленькі в них. А раніше, коли ми, ну, ми їх тільки, оце в нас другий раз вони. Як ми заїхали, тримали їх, то ми зробили таку загородку, аж ось тут таке велике, оце все було для курей. То вони тільки грябалися, діла не було. Я от ходила тільки загрібати, загрібала. А так зараз їм кидаємо зелень туди. Потім туди далі, може, ж трава з'явиться, бо, як бачите, сухо, сухо, сухо. То будемо пасти. Так, пішла я, бо чоловік працює, я стою. Так, а що я? Я приперла цю плівку, це ми замовляли. Та то як зберігають зерно, мішок ото такий, чи як на нього називають, рукава. О. І вживана, це в Тіктоці ми знайшли таку сторінку, будь здоров'я, і замовили там від 13 до 18 гривень за метр, ну та що краще, то дорожче. Я не знаю, яку Максим брав. І що ми будемо робити? Ми її різати будемо?
З чим ми різали?
Так? А, так кинуть рулоном. Так це, значить, не треба її розмотувати, да? Рулончиком ми хочемо так. Чи що ти хочеш?
Я не знаю, що я хочу.
Ну і я не знаю.
Наверное, таким рулончиком не надо.
А як він? Давай хоч подивимося, який він тут всередині. А скільки?
Білим на наружу.
Сюди білим?
До сонця.
А може чорне?
Ні. Чорне поглощається, біле відбиває.
Метра два чи більше?
І метра два. 5.
Ширина, що, 5 метрів?
6 на 6 почти що. Да.
А, вона велика. І що? Куди? Ти ж скажи, що ти хочеш, а не потягнув.
На. Як?
От так, напевно, ту штуку треба закинути. А ну. Тепер тяни.
Там клітка, да? Щось сьогодні вітер піднявся. Зараз ми з нею. Білим, да, сюди? А оцей шматок це тобі треба? Ну, капець, коротше. Парашут великий. Ти де? Коротше, не було вітру, тільки ми розмотали, піднявся вітер. Ще тяни. Тяни ще геть так нормально. Мети.
З тої сторони.
Що не тяне, чи тянеться? Фу, воно таке грязне. Чорна.
Я тобі помию, да?
<laughs> Ні, чорна сторона чиста, а це те, що зверху було.
Воно вообще мокре там.
Ну тут так козирьок отак, да, як ти робиш, наб'ємо, та й все. Що, будемо бити? Бий, бий, бий.
Воно
А, шурупчиком? Воно таке рівне тут, Макс. А оце що це таке тут? Сучок?
Ну, давай десь це там ща.
А там є оці, що з цього, з-під басейна. Я стою, тримаю, бо зараз ще як полетить, то будемо ловити. Сімба, і ти тут? Сімбочка? Кс-кс-кс. Сімбулька.
Було б інтересно.
Не всі я складала там на кубки. Оці біля цього це ти забрав, да? Біля дверей. Так давай їх ще напополам.
Зачем наоборот надо помочь?
Отак. Все, закінчили. Обшили, так сказати, потім дощик пройде, помиє, бо воно таке все в болоті. Помиє та й нормально буде. Ми зверху добре прибивали, вон дощечки, так, так, так. А тут уже де було. Поприкручували та й і все. Дрова вже, чи дровник до зими готовий.
Вигрібала тільки що, бо тут бур'яни були. І дивлюся на свій оцей парник саморобний. І дивлюсь, і буду зараз, напевно, розбирати. Поки я така замазюра, треба зняти. Розберемо. Тут внизу повинні бути гілячки, потім земля, перегній. Та тут багато було, але так всілося. Тут землі було ось сюди. Ну, та один ось так раз і немає. І все. Це <laughs> Максим ще не бачив, що я його розбираю. Він дуже хотів, щоб я його розібрала. Кожен рік каже, все, давай, давай. А я не давала. А це тепер. Та ну вже таке воно. Страшне. Ті парнички є.
І нічого собі розвалила.
Да, бачиш, як я розібрала. Тільки тут диви скло ось є. Це Женя тут збирав. Дивися, плівка така. Отак, сміття занесе. Біля перепілок там пакет з цементу. Це не розпадай, може його кувалдою гепнути все. О, ядка де. Ах, ці гіляки перегнили. Та ні, там є що. Боже, яке тверде. Як цемент. Будь здоров. І що це робити йому? Будь здоров, розвалять лопати. Так, зараз подивимося, що тут. Перегнили ті гіляки чи ні. Ух ти, яке воно тверде. Візьми лопату та розсип, а я потім граблями заволочу. Будь здоров. Коротше, так діла не буде. Воно дуже тверде. Це або зараз зі шланги полити треба, або чекати дощу і потім заволочити. Я думала, ми вже на сьогодні все. Ну як, я там на кухню пішла. <laughs> А Максим думала, буде йти вимиватися, бо він там ото лазив, такий вже брудненький. А я сюди йду, бачу, він вже тут працює. Це ж під ці стовпчики тут треба розмітку робити. І так же ж дуже твердо, то він воно воду наливає. І так тоді легше трохи діло йде. Що ж ти злякався? Що там?
О, отак. Хоп. Бо земля, що камінь, дуже тверда. Ну, друзі, в мене, <laughs> як завжди, вечір. Треба йти відпочивати, а мені в мою голову прийшло те, що я хочу манників. Я ніколи їх не робила, але завжди хотіла зробити. Ну, років з 3 я точно збираюсь і все ніяк. А це мені сьогодні натрапили вони в Тіктоці. Думаю, все, буду робити. Так, в мене тут молоко, цукор, і зараз буду заварювати манку. Ну, як я її тут всиплю, а потім на вогонь. Нехай звариться. Начинка сьогодні ось така, можна там і мак використовувати, а в мене буде сир. Чого бо я сьогодні його зробила? Оце тут з 4 літрів, але купованого молока. Ну, як купованого, чоловіку на роботі дають. Вийшло, ну, я не знаю, десь пів кіла. Ну, таке, це ж з цього молока, не домашнього, це очікувано він такий, бачите, розсипається, ну нічого. Для тіста воно піде. Так що приступаємо. У мене оце є таке, що якщо я за день нічого з випічки там, чи солодкої, іншої якоїсь не зроблю, в мене день не задався. Так що якось так. Тож зараз подивимося, що воно вийде, бо це коли вона, оця манка гаряча, треба їх робити. Це манка виходить як тісто. Ну, такі пиріжки, сир це начинка, але тісто тут манна отака каша. Щось, коротше, не дуже вони в мене прям такі виходять. Ну, як виходять, але ось так. Сюди манку. Вони в мене <laughs> величезні виходять. Бо маленькі не заліплюються, а великі нічого. Ось так манку, водичку ложку я вмочаю. Ну, потім сюди начинку розпалась. Сир ж такий і яйце не спасає, розпадається. І воно таке все гаряче, гаряче. Ось такий манник. У мене воно <laughs> не манник, а манники прям такі великі-великі виходять. І зараз треба їх обсмажити в яйці. Я не можу своїх манників <laughs> великі. Такі, що один з'їв, наївся, ще й залишилося. Ну нічого, пробний варіант, хоча не завжди. І пиріжки, і вареники, як я роблю, маленьке, не виходить рогалики. Ну, коли, звісно, треба, то я стараюся. А для себе так раз, два і все. Зараз підсмажу, так треба гарненько, але я ще оцю сторону буду перевертати. Це так, я подивилася, чи вони перевертаються, не ламаються.